Сонечко встало, співає пісень. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби усіх нас вітає. Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную вам послухати чудову українську казочку Галини Римар, яка називається «Казочка про дощик та мишенятка Крап». Бажаю вам приємного перегляду.
Матусю, що це? Хтось до нас у гості завітав і стукає у двері?
Підходить до матусі геть сонне мишенятко, потираючи очка, які ще зовсім не хочуть розплющуватися. Мама мишка відривається від плити і мовить.
То, донечка, дощик. А хто він такий? Він добрий? Добрий, дуже добрий. А розкажи про нього, будь ласка.
Матуся закутала донечку в теплу ковдру, зачинила двері на вулицю, сідає біля мишенятка на ослінчику і розпочинає розказувати.
Дощик, донечку, він добрий і щедрий, бо дає життя квітам, травиці, деревам, несе радість усім, хто живе на нашій затишній планеті. Матусю, ось який чудовий та барвистий місточок угорі. Можна я трішечки пробіжуся по ньому? То веселка, доню, вона дуже ніжна. По ній не бігають, а тільки подумки загадують бажання. А я вже загадала. От і розумничка. А тепер ходімо снідати. Я зварила борщик з бурячком та ще напекла картопляні пампушки з чесником, овочі для яких зростила наша щедра землиця з допомогою сонечка і дощику. Веселонька, заходь до нас.
Дякую, але я поспішаю. Зайду іншим разом. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка про мишенятка Крап. А тепер давайте пригадаємо, хто стукав у двері до мишеняток? Вірно, дощ.
А що мама мишка розказувала донечці про дощ? Так, що дощик добрий, щедрий, бо дає життя усім на нашій затишній планеті. А який чудовий та барвистий місточок побачила мишка Крап? Так, це була веселка. А що мама мишка розказувала донечці про веселку? Так, що вона дуже ніжна, що по ній не бігають, а загадують бажання. А кого мама мишка в кінці казочки запрошувала у гості? Вірно, вона запрошувала веселку. Дякую вам, мої любі, за увагу. До нових зустрічей, до нових казочок.